Чудодійні ліки, які обіцяли вилікувати абсолютно все, від кашлю і до безсмертя, виявилися надзвичайно небезпечними і навіть смертельними. Всім привіт! Ви на каналі NIKO Health і з вами, як завжди, Нікіта Колбін. Сьогодні розповім вам про три відомі речовини, такі як радій, героїн та кокаїн. Ці речовини колись позиціонувалися і продавалися як безпечні речовини, проте згодом почали розвивати серйозні хвороби та навіть смерть. Це темна сторінка історії фармації, яку нам необхідно знати для того, щоб розуміти, як чинити нам далі.
Радій – світіння смерті.
На початку двадцятого століття радій вважали революційним відкриттям. Його використовували у косметиці, лікуванні артриту та навіть використовували його як напій для омолодження. Тільки уявіть собі, люди пили воду з радієм щодня для того, щоб омолодитися. Радій також використовували для створення світних циферблатів для годинників. Ви тільки уявіть, робітниці, яких згодом називали радієві дівчата, на фабриці власноруч пензлем малювали циферблати, періодично їх облизували для більшої точності. Вони ще не знали, що це призведе до серйозних проблем зі здоров'ям, такі як рак та руйнування кісток. Все абсолютно так і відбувалося. В результаті регулярного вживання радію у людей почали розвиватися серйозні пухлини, почали руйнуватися кістки, розвивався рак та навіть приходила смерть. Радій, який приносив світіння світу, привів смерть. Це урок про те, як небезпечно вводити в обіг речовини без належного дослідження.
Героїн – ліки від кашлю.
Уявіть, що у тисяча вісімсот дев'яностому році німецька компанія Bayer випускала героїн для того, щоб лікувати кашель. Його рекомендували не тільки дорослим, але й дітям. Науковці вважали героїн безпечною альтернативою морфіну і вважали, що він взагалі не викликає ніякої залежності. Проте це була величезна помилка. Справа в тому, що героїн дуже швидко перетворювався в морфін в крові і мав величезний вплив на мозок, чим викликав ейфорію, а в подальшому величезну залежність. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року героїн вважався легальним і масово використовувався, до тих пір, поки не зрозуміли, що він надзвичайно небезпечний.
Кокаїн – еліксир енергії.
Ще один чудодійний засіб – кокаїн. У дев'ятнадцятому столітті кокаїн використовували як засіб для лікування стресу, втоми, зубного болю та також для того, щоб стимулювати організм під час тяжкої роботи. Також кокаїн входив у склад надпопулярного зараз напою, який називається Coca-Cola. Його призначали як ліки буквально від усього. Проте лікарі не знали, наскільки кокаїн руйнує нервову систему, викликає паніку, параною, галюцинації та повну залежність. Після численних смертей та випадків зловживання кокаїном його вирішили заборонити. Проте його слід у медицині та культурі досі залишився. Радій, героїн, кокаїн. Усі вони розпочинали як лікарські засоби, проте закінчилися трагедіями. Справа в тому, що і сучасні, інноваційні засоби можуть нести собі величезний ризик. І саме для цього нам потрібно ретельно приділяти увагу дослідженням, для того, щоб зрозуміти, що даний препарат надзвичайно безпечний і приносить величезну користь для нашого здоров'я. Тож, друзі, якщо вам дана інформація була корисною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та надсилайте це відео друзям. У наступному відео я розповім вам іще одну темну сторінку історії медицини – експерименти на людях. Тож, друзі, бережіть себе та будьте здорові!